Всім привіт! Іду висаджувати цибулю на зелену цибулю. Ось минулого тижня я посадила вже трішки цибульки, а зараз ще хочу досадити. Це ж зараз я підготую грядочку, зрихлю і посажу ще трішки цибульки. Ось дивіться, скільки вже виросла, яка вона велика. Так, о, сусідка йде.
О, доброго дня! Що це ви тут робите, сусідко?
Дивіться, вирішила до Пасхи, щоб була зелена цибуля. Правда, Пасха в нас зараз пізня. Я зараз цибульку потикаю, і виросте зелена цибуля.
І що, виросте?
Ось така вона буде.
А я дивилася, густіше треба садити.
Густіша для чого?
А для того вона не повинна в рібку йти, а в пірі.
Ось дивіться, отак досить, отак.
Досить, так, так, правильно.
Ось так.
Ага. Ви зі мною поділитесь на Пасху?
А як же?
Як прийдете в гості?
Приходьте. А ви що, не будете садити, сусідко?
Буду, буду. Завтра таки.
Дивіться, посадила, виростила занадто багато цибулі в цьому році і є лишок цибулі. І вирішила посадити її на зелену. А ще буду садити ось цибульку, чорнушку ось таку, на цибулю, щоб потім пересадити. Не в тепличці, не на підвіконні, а просто зараз в грядочку я її посію.
Давайте я вам поможу трошечки.
Допомагайте, допомагайте, сусід.
Ох ти! Ох, як гарно садиться. Земля така приємна.
Пухка, правда?
Пухка.
Ну, я її взрихлила. Тикайте, тикайте.
Ось так.
Ось так, так?
А зверху будете прикривати землею?
Ні, не буду. А вона тако буде рости.
М?
Я дивилась прогноз погоди. Мені здається, що не буде вже холодів.
Як в шахмати граємо.
Ось така цибулька.
Ох ти, дуже гарно.
Пішли садити ще чорнушку. Дивіться, а ось тут, сусідко, я буду висівати чорнушку. Ось так зараз роблю грядочки, посію чорнушку і буду потім пересаджувати. Зараз просто буде як розсада. Тітко, допомагайте. Оце ялтинська цибуля. Давайте роз... Тако. Давайте мені, чи собі, чи мені насипайте. Давайте ось тако. І я буду... Дивіться, як я сію. Дивіться.
Бачу, бачу. Дивлюсь.
Ось так. Яка виросте, яка не виросте.
Все чи ще не?
Багато я не буду.
Ага.
Ще маю ось таку, вона чимось схожа на ялтинську, але вона зберігається набагато довше. Така зима чертальдо. В минулому році я висаджувала, дуже був гарний врожай. Давайте, сусідку, розкривайте і мені на руку сійте. Давайте, сійте. На руку мені прям викладайте, хватить. Оце пів рядочки цього, а пів рядочки в мене буде оце чертальдо.
Так, все.
Так.
Так, наступна цибулька. А наступна в мене буде цибуля кенді. Давайте, сусідко, допомагайте. Разом посіємо, я вам потім розсадку дам. Зараз, я, поки ви розгортаєте ту цибульку, я оцю загорну. Так, загорну, загорну. Так, і отак і позначу. Це буде ялтинська, а це розсада Чертальдо. Так, а зараз кенді. Давайте мені на руку. Давайте, її більше давайте. Все, хватить, досить. Так, сієм. Ось так. Загорну тепер. Так, гарно. Я хочу попробувати посіяти редиску. Ось така суперрання, округла. Давай, сусідка. Ось так. Ось так посію. Ну, це все я пробую. Зараз рання весна. Редиска ось така. Як називається? Сілезія якась. Ну, так, давайте. Так, і ось з цієї сторони посію цю сілезію. Так, виросте, надіюсь. Так, і загортаю. Ось так загорну. Все. А зараз прикрию плівкою. Так, сусідку, давайте плівку тяніть. Сіли, сусідку, давайте, ну, он плівка лежить. Давайте ми її накриємо ось так, грядочку. Так, накриємо. Так, так. Ось так гарно. Щоб накрила все в нас, особливо цибульку.
Ага.
Редиска і так виросте. Так. Давайте камінці кладіть. Ось така вийшла грядочка. Так, сусідко, ми з вами посіяли цибульку, посіяли е, редиску.
Запрошуйте, запрошуйте на урожай.
Звичайно, запрошу. Пішли, я вам покажу красу, яка в мене виросла.
Яка?
Пішли.
А що там за краса?
Дивіться, що в мене виросло. Підсніжники. Підсніжники, все весна, бачите. Як вам?
Ух ти, які гарні. Букетик можна зробити на восьме березня.
Так, на восьме березня буде вже гарний букетик. А може, перецвіте вже? Бачите, як все рано.
Ні, воно тільки вийде.
М-м. Ну, ось такий гарний настрій. Піднімаються підсніжники. Ну що, дякую, сусідко, за те, що прийшли, допомогли мені.
Що? Да.
Ось ще все таке воно негарне, сухе. Пішли пити каву, пішли.
Пішли.
Я тістечко приготувала для вас.
Я люблю тістечко.
Так, о, примулки в мене, бачите, які примулки?
Так, ну пішли.
Угу.
А всім до побачення.
Пішли. До побачення.
Побачимо, який урожай я зберу з цибульки і ось цієї розсади.
Да.
Так, до побачення.
Ага. До побачення.